Привіт усім! Як і обіцяла, хочу вам показати, сьогодні нас запросили в дуже гарне місце, це готель. Ми були тут минулого року і нас сьогодні запросили на таке дитяче свято. Ми приїхали буквально кілька хвилин тому, зайшли в готель. Готель дуже гарнезний. Тут дуже багато туристів, але хочу сказати, що минулого року тут туристів було набагато більше. Sorry. І такі цікаві клени при вході. І хочу вам трошки показати тут декорації в цьому готелі. Дуже гарний готель. Тут дуже люблять відпочивати не тільки ірландці, а відпочивають і з Нім-, з Німеччини приїжджають туристи, дуже люблять тут відпочивати. Ось така тут красота. Ось такий цимбідіум. Подивіться, яка краса тут. Тут весілля проводять. Тут проходять всякі святкування, всякі ювілеї. Ось така картина імпровізована, вона зроблена з металу. Ось тут ще такий. Ну, це штучна орхідея, ну, але для прикраси вона дуже чудова. Тут маємо, дивіться, який гарний олень. Теж зроблений з, е, з ротану, але він оплетений такими блискітками. Ось тут така краса, ось, будь ласка. Бачите, магазин є подарунковий, можна купити подарунки. І тут теж такі наче саночки. Ось такою прикрасою. І ось туди таке панно. І до самої гори йде. Дуже-дуже гарно тут, звичайно, дійсно дуже гарно. Зараз я попробую. Ось так. З двох сторін такі собі олені. І ось така отут з цієї сторони. А з іншої сторони є ялиночки. І я їх минулого року вже показувала, мабуть. Ось тут така, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, ця територія, але тут для очікування. Тут при-, приходять, наприклад, навіть гості візит, е, на, на візит до жильців і можуть тут собі поспілкуватися. Вон така ялиночка, бачите, яка гарнезна прикраса. Там на горі Йосип, Діва Марія. Ось так. Ось яка тут цікава люстра. Бачите? Ну і ялиночка. Дуже гарнезна. На столику теж прикраси. Ось там. І оця дуже гарні такі, оце камін, імпровізований камін. Хоча ні, він натуральний, в ньому можна, зараз я вам покажу, в ньому запалюють, бачите, вогонь.
Ось отам. І зверху ось така прикраса. Ось так прикрашають навіть вдома. Переважно над каміном є дзеркало. Ну, тут це готельний стиль, бо це велике таке, великого розміру. А в будинках теж так люди прикрашають свої каміни. Вони над каміном віс-, повішується зеркало. Ві-, як правильно буде? Вішають зеркало. І тоді на Christmas прикрашають ось такими ліхтариками і ялинковими різними гірляндами. Ну, ось так. Ну, ось така тут краса. Дивіться, яка гарна монстера з одного боку і з іншого. Велика. Ну, я десь більшу, чим ця монстера, я подарувала своїм знайомим. Мені місця на неї не було де. Ну ось, покажу вам ще потім трошечки з часом, що там буде в нас. Бо зараз ми в очікуванні наших основних вину-, вину-, винуватців свята, внуків. Починається наша подорож до будиночка Санти. Ось так. Ось така тут краса є. Отак.
Nice and comfy.
Oh, nice one.
Nice and comfy.
Fire.
Nice and comfy.
Get over here.
Ще одне.
Okay, we'll make sure that happens.
Ще один будиночок. Ідемо туди. І будемо зараз тут. О, тут у нас є Санта. Скільки тут подарунків. О, зірочка яка. Ялиночка і сам Санта власною персоною. Ось така краса тут. Ельфи прислуговують. І у нас є наші винуватці свята.
No.
Ну, Санта розмовляє з хлопчиком, але він боїться, не хоче йти.
Tell me what you wanted for Christmas. A present, that's it.
Any present. Питається Дід Мороз, що ти хочеш на подарунок? Він каже, подарунок.
Oh, yes.
Key.
Say sausages.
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 Great! Ну, така ще прикраса тут. Такий собі олень в засніженому лісі. Отак. Тут теж ялиночки маленькі. Балей бістро. Така ялиночка тут є.
Ще дуже гарні тут на стінах оці, дуже гарні оці такі картини, бачите? З попугайчиками. Ну і різдвяна зірочка обов'язково. Ну і зараз ми заходимо до зали, де буде святковий обід. Нас зустрічають такі ельфи. Hello! Ось така черга, така череда, хто буде обслуговувати сьогодні столики. Ось така тут краса. Бачите? Ну, ми були минулого року в цьому самому залі, тільки в нас було інше місце. Ну, ось така краса тут. Кожного року щось інакше. Для дітей, для навіть по-інакшому столики прикрашені. Ось. Ось тут наша ялиночка і отут наші виновники, винуватці свята. Оце дитячі парті. Ось так помаленьку наповнюється зал. Найменшенькі в нас вже обідають, ну а нам принесуть трошечки пізніше. Ось така тут, що мені не змінює пам'ять отой мужчинка, який пішов зараз з довгою косою, ну, значить, в такому смугастому халаті. Він дуже гарно співав минулого року. Ось такі тут гарнезні люстри. І такі гарненькі ельфи. Hello!
Well, how is everybody? Good. Very, you're very welcome.
Оце ведучий. Hello!
There we go.
Great!
Now, anyway, enjoy the
Це наші гості. І ось так гарненько, бачите, оці хлопушки потім будуть змагатися, і там всередині є подаруночки. Вони будуть звідти вилітати, будемо дивитися. Вчора, минулого року було таке, наче настольна гра, і були бажання. Тобто там є листочок, на якому написано бажання або побажання до свята. Ось, отак там гарненько все, бачите?
Oh, that's very quiet. Is there anybody in this room at all? I said, how are you all doing? It's Christmas! Can I get a ho, ho, ho? Just the adults. Ho, ho, ho! Now the kids. Ho, ho, ho! The kids definitely win. All together. Ho, ho, ho! Ah, folks, you're very, very welcome to the Clonard Port for today.
Як весело.
Um, so straight away we're going to introduce our elves that'll be looking after you. So, first we have our most senior elves, we've Bubble McJingles and Lala.
I have a question for you all. Do you like to party with elves? Do you like to party with elves at Christmas time? Oh, you're in the right place, so, because we have a very special treat. We have our dancing elves. They've been dancing and partying all over Europe and America since last Christmas. So we have Sugar Plum, Sparkles, Jingles, and Poppy! And now, ladies and gentlemen, and our bar. Lazy Bones, wake up! Where is he? He's over here, he's behind the bar. Get out, Lazy Bones, come on, you lazy elf. So, ladies and gentlemen,
Are we gonna dance tonight? I'm looking for some really good dancers. Now, I suppose there's nothing left for me to say except you can all relax, you can put your feet up, and now I'm gonna invite all of you to enjoy. Ah, Lazy Bones. Ah, God. Your dinner. Be our guest, be our guest, put our service to the test. Tie your napkin round your neck, Sherry, and we'll provide the rest. Soup du jour, hot hors d'oeuvre, why we only live to serve. As John Kelly It's delicious, dig right in, don't be suspicious. We can sing, we can fly. After all, this is a pie, and dinner is never second best. Go on and lift your glass, you've won your own free pass to be our guest, be our guest, be our guest.
Ну, шеф-повар співає.
Give me a high five. Everyone around me.
Ось так розвеселяє публіку.
Beef and veg, fish and plain rather cream to savor. Poker care and serve with flair, a three-course meal beyond compare. Do not fret, don't be scared, for the banquet's all prepared. No one's gloomy or complaining while the chef is entertaining. We tell jokes, I sing songs, and my elf friends sing along. And it's all in perfect taste that you can bet. Go on and lift your glass, you've won your own free pass to be our guest. If you're stressed, it's fine dining we suggest.
Ну, це класичний, класичний обід на Christmas. Зверху це грудинка від індички. Знизу є ham. Зараз я відкрию. Ось там знизу є, бачите, це шинка. Там є така начинка, наче. Воно булочка з маслом і перетерта з зеленню. Тут є е, картопляна така, наче кулька з пюре. І gravy. Gravy – це соус, такий, як у нас підливки колись були. Ну і овочі, картопелька, капуста, бруселька, морковка, зелена фасолька. Ось такий різдвяний обід.
Hold my own hand, yeah, I can love me better than you can.
На ялиночці крила ангела.
Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better. I, oh, I didn't wanna leave, I didn't wanna fight, started to cry. Now everybody sing along this time.
Ну, співає шеф-повар.
Ready? I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
Ну, всі пообідали, а тепер потрібно й потанцювати. Перерва між десертом і обідом.
I can take myself dancing, and I can hold my own hand.
Всі повинні порухатися.
Yeah, I can love me better than, oh, I can love me better than, can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better.
А Ніколас як тішиться.
I Oh, guys, I'm feeling so much better now. Else that Makes me really, really happy. Something I don't have enough of.
А сестричка цей час спить.
What do you think it is? Christmas magic, that makes me pretty happy. Any other ideas?
Маленька Емілія.
Any, what, what do you think makes me happy?
Маємо сьогодні сім тижнів.
You guys make me pretty happy.
Така малеча.
No, they don't make me happy, they make me sad. I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay. Ain't it sad? And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. In my dreams, I have a plan that I find me a well-made man. I wouldn't have to work at all. I fool around and have a ball. Now sing along if you know the song. Ready? In a rich man's world. Whoa. All the things I could do, all the things I could do, if I had a little money. It's a rich man's world. Now come on, sing along with me. It's a rich man's world.
Ось так, свято завершується. Там я, привіт. Свято завершується. Задоволені. Дітям це радість, звичайно. Ось, ну а ми зараз будемо їсти якийсь десертик. Якщо нам щось принесуть, я вам покажу, що саме. І будемо вибиратися додому, бо нам ще добрих дві години звідси їхати. Так що всім дуже-дуже дякую і всім пока.
Safe home, guys.